По-моєму, це одні з найкращих домашніх тренувань, так як їх є, звичайно, сотні або навіть тисячі, то покажу вам 4 самих топових стандартних класичних тренувань, які розвивають витривалість та силу одночасно та більше дають змогу прокачувати м'язи. І безпосередньо переходимо до тренування. Перший підхід в першому тренуванні – це 30 широких віджимань. Потрібно зробити їх з максимально швидкою швидкістю, взривні віджимання, наскільки це можливо, для того, щоб швидше зробити підхід та при цьому розвивати витривалість та силу. І одразу після 30 широких віджимань потрібно зробити таких ж широких 30 віджимань, але вже орлиною постановкою рук. Це руки дивляться не вперед, а вбік. Хто не знав, що це за віджимання, то будете тепер знати. Таких ж 30 разів. І таким чином, взагалі, за це все тренування потрібно буде зробити 250 віджимань. Але не бійтесь, це не всі віджимання з стійки планки, з ніг, а деякі будуть робитись з колін, тому, в принципі, можливо виконати це тренування. Наступні віджимання – це 5 таких широких віджимань. Таким чином 35 потрібно зробити віджимань і таких, і таких, але при цьому роблячи такі маленькі чередуючі підходи, додаючи бонусні 5 віджимань, орлині та звичайні широкі. І таких уже, виходить, 70 віджимань в цьому тренуванні, які буквально швидко, особисто в мене, вийшло виконати. Всі віджимання робляться без відпочинку, одне за другим, і всі підходи потрібно робити максимально швидко, також роблячи один підхід за іншим, просто міняючи положення рук. Тому наступні віджимання – це віджимання на біцепс, теж їх потрібно зробити 30 разів, і після них вже будуть віджимання на тріцепс. Тобто комбінуючи різноманітний варіант положень рук, таким чином більше можливості додаємо своєму тілу для розвитку різних груп м'язів, при цьому, звичайно, в основі розвиваючи витривалість, так як потрібно максимально швидко робити кожен підхід, тому в кожному підході має бути настільки задіяна витривалість, наскільки це можливо, для того, щоб швидко виконати ту кількість віджимань, яку потрібно. В даному випадку це 35 віджимань кожного положення рук, але роблячи по 30 віджимань і потім додаючи по 5, для того, щоб легше було виконати 35 разів. І, звичайно, що в такому тренуванні більше задіюється витривалість. В другому, третьому, четвертому тренуванні будуть інші основи, які більше будуть активовані для розвитку сили та набору м'язової маси. В деяких тренуваннях цих більше активується витривалість, як в цьому першому. Але якщо, звичайно, ви хочете розвиватись та качати абсолютно всі м'язи, при цьому розвиваючи витривалість, силу і всі основи для створення ідеального тіла, то, звичайно, що вам потрібно робити абсолютно всі тренування, тому конкретно в цьому відео, серіалі, проєкті «Як накачатись» показую вам одразу 4 тренування на цілий тиждень, які можна робити, чередуючи по через день одне тренування за іншим. Для прикладу, в понеділок в перший день перше тренування, в середу друге, в вівторок відпочити можете, в четвер відпочиваєте, в п'ятницю третє, в суботу відпочиваєте і в неділю четверте. І таким чином вже наступний тиждень можна робити наступні 4 тренування, знову чередуючи по через день, або, можливо, навіть і 2 дня одразу підряд робити 2 тренування. Тобто, яким чином вам більше відчувається та подобається, робіть на протязі тижня ці тренування, але краще робити по через день і таким чином навіть приблизно вписуючись в один тиждень, можна зробити ці всі тренування, які в цьому одному відео. В минулому відео тренуванні серіалу проекту «Як накачатись» були інші 4 тренування в домашніх умовах для того, щоб прокачувати м'язи. Тому подивіться минуле відео, воно буде в посиланні в цьому відео в дописі, тобто зможете просто клікнути і дивитись минуле відео. Таким чином спрощую для вас знаходження цих тренувань. А хто давно підписаний на канал та дивиться серіал проект, то можете, звичайно, що сміло, точно, не пропускаючи кожне відео, тренуватись разом зі мною і розуміти, про що йдеться мова, знаючи, що в минулому тренуванні були такі ж 4 тренування, але інші в домашніх умовах своєю вагою тіла для прокачки м'язів та розвинення витривалості, для того, щоб ви змогли мати різноманітну основу для розвитку своїх м'язів, тренуючись в домашніх умовах. І, звичайно, що ці 4 підходи, які додаються бонусними 5 разами, в кожному підході доробляючи 2 підходи, мається на увазі, що роблячи сет з 2 підходів по 30 разів, по 5 доробляємо. І таким чином також після третього, четвертого підходу віджимань на біцепс та трицепс додаємо по 5 разів віджимання. І останній підхід, п'ятий з ніг, не з колін віджимань, це 35 вже останніх потрібно зробити віджимань орлини ми такими постановками рук, тому що можна поставити чуть ширше, чуть вужче, як кому зручніше, але, звичайно, що десь по комфортності ширше, ніж на ширині плечей. І в цьому конкретному тренуванні, звичайно, що витривалість просідає десь після другого, третього, а можливо навіть в когось і в першому підході. Тому не ловіть гав, не чекайте дуже довго після кожного віджимання і намагайтесь максимально швидко робити наступне віджимання, цим самим не концентрувати увагу на прокачці м'язів, якщо їхні основи, маю на увазі ваших м'язів, будуть більш задіяні під час того, коли ви будете у верхній точці відпочивати, то таким чином, довше розтягуючи підхід, ви більше будете напружувати свої м'язи і, звичайно, що їх прокачувати, це дуже добре, але при цьому вам може не вистачити витривалості. Тому, само собою, намагайтесь максимально швидко робити кожен підхід, при цьому більше активувати свою витривалість, але і сила буде прокачуватись. Шостий підхід – це віджимання з колін. Їх потрібно вже зробити всього-навсього 15. Це вже друга частина тренування, і тому необхідно до жати свої м'язи та дотягнути залишки витривалості і закінчити це тренування повністю. Воно в середньому по часу виходить около 10 хвилин. У мене це десь було в цьому тренуванні 12, можливо, якщо довше робити, то більше, якщо намагатись швидше, то трішки швидше. Тому в середньому це від 10 до 20 хвилин тренування таке ранішнє без відпочинку може зайняти по часу. Наступні віджимання – це широкі орлині з колін, і при цьому, що постановка рук така ж приблизно, як і в перших підходах, то м'язи, ті, які задіювались в перших віджиманнях, також задіються під час того, коли робляться віджимання з колін. Але при цьому, само собою, витривалість вже просіла, бо це вже друга частина тренування, і робляться всі віджимання без віддиху, тому тут активуються більше м'язи та прокачується сила і набирається м'язова маса в такому тренуванні, розділяючи його якраз на різні етапи. Тому, само собою, що ці віджимання, які робляться простіше, вони в кінці тренування вже робляться також в якомусь розумінні складно, але дуже зручно, комфортно робити віджимання з колін після звичайних віджимань. І це, само собою, дає додаткову прокачку м'язів. Наступні віджимання – це віджимання на біцепс. Звичайно, що не пропускайте кожні віджимання, які тут показуються, так як потрібно зробити всього 10 підходів, 5 підходів по 35 віджимань та 5 підходів по 15 віджимань. Цим самим воно получається, що в загальному 250 віджимань за тренування. І більша частина приходить на першу частину тренування, тому, звичайно, що потрібно робити максимально швидкі віджимання. І далі вже з колін можна повільніше робити, але також намагатись швидко зробити, так як м'язи вже напампляться, то це буде не так легко зробити швидше, тому це в якомусь розумінні навіть добре. І останнє віджимання – це орлині вузькі віджимання. Таким чином, звичайно, що повністю робіть все тренування, кожну вправу нон-стопом, і тоді ви відчуєте максимальний прогрес та ефект від цього тренування в прокачці м'язів та розвитку витривалості.
Це швидке тренування в порівнянні з тими, які можна робити набагато довше в домашніх умовах, тренуючись своєю вагою тіла для прокачки м'язів. Тому пробуйте, пишіть в коментарях, як вам воно. Друге тренування – це також віджимання в домашніх умовах. Всі ці тренування будуть в основі віджимань. І в другому тренуванні також розвивається сила та витривалість. Перший підхід – це 50 широких віджимань. Потрібно зробити навіть більше, ніж в першому тренуванні. Але це тільки тому, що так розділено тренування, щоб якраз першу половину більше задіювати витривалість, а в другій половині тренування вже прокачувати м'язи та розвивати силу. Тому друге, що потрібно зробити в цьому тренуванні, це 50 широких орлиних віджимань. І це разом з двох підходів виходить сотня віджимань. Але так як вони швидкі, то амплітуда, звичайно, не в кожному віджиманні у всіх буде виходити дуже якісною, але намагайтесь робити максимально якісно, наскільки це можливо, для того, щоб просто при цих віджиманнях розвивати витривалість, швидкість та взривну силу, при цьому максимально якісно роблячи кожне віджимання. Так як швидко робляться ці віджимання і число не 100 і більше віджимань з одним положенням і постановкою рук, то, звичайно, що м'язи не встигають настільки сильно забитись при цьому, щоб виконати це конкретне тренування та види віджимань. І, само собою, якщо хтось з вас не зможе зробити стільки ж віджимань в першому тренуванні чи в другому, або в наступних третьому чи четвертому, ви можете робити таке ж тренування, але з меншою кількістю віджимань. Для прикладу, в другому тренуванні робити перші два підходи не по 50 разів, а по 25, або навіть по 20 чи 15 раз. Тому, звичайно, що це тренування, як і інші, показую вам для прикладу того свого рівня, який вам буде 100% корисний та мотиваційний, якщо ви стільки ще не можете віджиматись. Тому доходіть до цієї цілі, але можете не думати довго і не сперечатись з собою в голові, чи можливо виконати це тренування з цією кількістю разів. Якщо не можете, то просто вибирайте меншу кількість разів. Третій підхід – це повільних 5 віджимань.
Десь приблизно постановкою рук на ширині плечей, можливо, трішки ширших. Таких положень рук потрібно поставити. І віджимання повільні, в середньому мінімальні, стартові, тобто 2-3 секунди повільного негативного тільки віджимання. Не позитивного і негативного, не 5 секунд і не 10, а всього лише 2-3 стартові секунди. Це таким чином спеціально створене тренування, щоб в основі швидких віджимань та мінімально стартових повільних віджимань прокачати силу та розвити витривалість і накачати м'язи. Наступні віджимання – це орлині віджимання повільні, також їх потрібно зробити 5 разів. І всі ці віджимання робляться одне за другим, максимально швидко, в тому розумінні, що не потрібно віддихати. Намагайтесь не відпочивати у верхній точці і робити все на одному диханні, роблячи кожну вправу одну за іншою. Наступні віджимання – це віджимання повільні на біцепс. І, звичайно, що якщо у вас навіть 2 секунди не буде получатись, то намагайтесь просто опускатись повільніше, ніж підніматись. Якщо швидко піднімаєтесь, вижимаєте себе вверх, то трішки повільніше просто намагайтесь інтуїтивно опускатися вниз, при цьому концентруючи увагу на м'язах, тим самим сповільнюючи своє тіло, щоб воно не падало вниз, а підконтрольно його потрібно утримувати і тримати в балансі. Наступні віджимання – це повільні, вузькі на трицепс віджимання, також таких ж 5 разів потрібно зробити. І таким чином, комбінуючи повільні віджимання з швидкими, взривними першими, можливо, ще краще додати розвитку абсолютно всім основам для того, щоб розвинути своє тіло, прокачатись, стати витривалішими та при цьому сильнішими. Наступні віджимання – це віджимання на кулаках. Також потрібно зробити 5 разів. І замітьте, що кожне віджимання робиться повільне одне за іншим. Тобто, як тільки зробилось віджимання, немає ніякої паузи вверху, одразу робиться наступне віджимання. І зверніть увагу, що наступне віджимання після цього робиться на ширині плеч приблизно ще повільніше, до 10 секунд.
Орлині віджимання також цим хватом, десь приблизно таким ж, як і в тих, які робились по 2-3 секунди. Також до 10 секунд потрібно зробити віджимання. Це вже в кінці тренування просто добивочка така, для того, щоб ще більше свої м'язи підкачати. Наступне віджимання – це віджимання на біцепс, також до 10 секунд негативно потрібно опускатись вниз. І, як ви вже могли зрозуміти, наступне – це віджимання на тріцепс. Просто повторюємо ті віджимання, які були по 2-3 секунди, але робимо вже їх в середньому 10 секунд. Намагаємося зробити 10, але якщо виходить 8 чи 7, це також нормально. І віджимання на кулаках – це останнє віджимання. Тобто одне віджимання повільне до 10 секунд. Звичайно, що кожне з цих тренувань дає свою основу, і воно кожне по-своєму класне, тому спробуйте всі 4. Наступне третє тренування – це 10 віджимань звичайних. По 10 віджимань потрібно зробити буде 10 підходів, в загальному це 100 віджимань. Половина перше тренування робиться по 10 віджимань в кожному, так як і в другій половині, але перших 5 підходів звичайні, а друга частина 5 підходів вже з колін. Тому ці самі приблизно положення рук будуть в цьому тренуванні. Других 20 віджимань, получається, вже разом з тими першими. Це орлині віджимання, треті на біцепс, четверті на тріцепс віджимання. І всі ці види віджимань, вони якраз створені таким чином, щоб ви могли на протязі тижня робити всі ці 4 тренування, і ваші м'язи приблизно ті ж напрягались в кожному тренуванні, але основа розвитку м'язів та витривалості змінюється, і тому, само собою, тіло може розвиватись різноманітно і при цьому мати змогу прокачуватись та ставати витривалішими, так як в домашніх умовах тренуючись, при цьому, що ті ж м'язи приблизно задіються, не так легко прокачатись та розвиватись, одним словом. Наступні віджимання, п'яті, це віджимання на кулаках. І зверніть увагу, яким чином руки положенні цієї позиції стоять, тому що на кулаках можна по-різному віджиматись. Ширина десь звичайна, на ширині плечей, а само собою можна і ширше, і вужче поставити. Тому вибирайте приблизно такі положення рук, як і вибираю в цьому тренуванні для прикладу, щоб ви не видумували нічого. І друга частина тренування – це 5 підходів по 10 віджимань, таких ж, як і перших. І, звичайно, що між першою частиною тренування та другою можете не робити ніякого віддиху і одразу зробити ці два підходи. І так в ідеалі повинно воно бути в цьому тренуванні, для того, щоб якраз більш різноманітно розтягнути цю свою основу наповненості м'язів і тим самим зробити повністю все тренування і прокачати ті ж м'язи, добиваючи їх в віджиманнях з колін. Але коли віджиматись будете з колін, то кожне віджимання і кожен стиль віджимань, він трішки відрізняється, тому що деякі віджимання потрібно робити трішки ширшим положенням рук. Тому майте це собі на увазі. В прикладі цьому в тренуванні це помітно, яким чином і що змінюється. Але ви, звичайно, що не тормозіть і робіть повністю все тренування краще одним підходом, всі 10 цих підходів. Якщо буде не вистачати витривалості чи сили, то можете після 5 перших підходів буквально інтуїтивно декілька секунд відпочити. Але само собою, що якщо не буде ніякого відпочинку в кожному з цих тренувань і будете робити так, як в даному прикладі показано, то воно буде давати кращий ефект. Якщо у вас не буде вистачати сили чи витривалості для того, щоб виконати якісь віджимання чи якесь тренування, то відпочивайте інтуїтивно в кожному підході чи кожному тренуванні. І останнє, четверте тренування, воно більш направлене для прокачки м'язів, тому, звичайно, що його по-любому спробуйте, так як, можливо, ті віджимання та тренування комусь будуть більш доступніші, а це воно реально складне. Перші віджимання – це взривні повільні віджимання, які потрібно робити, опускаючись від 2 до 5 в середньому секунд, а можливо навіть і більше, но намагайтесь не дуже повільні робити такі віджимання, тому що може не вистачити просто сили і можете пережати себе від такого віджимання. Перші звичайні були віджимання повільні 5 разів. Маю на увазі, що другий варіант віджимань – це також взривні віджимання, але уже з хлопком. Теж 5 разів. Третє віджимання – це віджимання на біцепс. І його потрібно робити 45 секунд опускаючись вниз та 45 секунд випрямляючи своє тіло повністю наверх. Можете рахувати, як в даному прикладі у мене це вийшло, але це приблизно якраз 1,5 хвилини одне віджимання. Звичайно, що таймінг цей даний для того, щоб можна було виконати повністю всю амплітуду віджимання і негативну, і позитивну, і таким самим чином розвивати в собі таймінг в голові, чи хтось збоку може вам підказувати цих 45 секунд, чи ставте таймер, яким чином хочете, але при тому, що всі ці вправи робляться одна за другою, і в минулих вправах робиться все приблизно інтуїтивно також, то намагайтесь розвивати в голові свій таймер природній, але будь-яким чином вибирайте собі, як вам зручніше просто. Але ж, само собою, це віджимання потрібно виконати таке повільне повністю. І якщо ви не можете по 45 секунд робити віджимання, то, звичайно, робіть по 30 секунд або по 15 секунд, але максимально повільно, наскільки це можливо, ближче до 45 секунд. І таким чином виконуйте це тренування. Наступні віджимання – це 5 віджимань трішки ширших, ніж ширина плечей, тобто не самий широкий варіант віджимань, але щось між широкими та звичайними класичними віджиманнями. Тобто, де вам комфортніше буде, так і поставте свої руки ширше плечей. І віджимання кожне робиться плюс 5 секунд. Тобто перше віджимання потрібно зробити за 5 секунд, друге за 10, третє 15, четверте 20, а останнє п'яте аж за цілих 25 негативних повільних секунд, опускаючи своє тіло. І в цьому тренуванні тіло більше підготовлюється для того, щоб робити Будь-які тренування повільних віджимань, при цьому прокачувати м'язи, тому що є тренування, які як в першому, другому тренуванні більше направлені для розвитку витривалості, а є тренування для розвитку сили. І це конкретне тренування, воно більше прокачує м'язи, ніж розвиває витривалість. Але комбінуючи всі ці тренування на протязі тижня, ви зможете і прокачати м'язи, і розвинути витривалість, та при цьому стати сильнішими. Тому, звичайно, що тренуйтесь, розвивайтесь разом зі мною, підтримуйте лайком серіал-проект «Як накачатись» в домашніх умовах на перекладині та брусах, тренуючись своєю вагою тіла. Останні віджимання – це широкі віджимання на біцепс, їх потрібно звичайні просто зробити 5 разів. І на цьому закінчиться тренування. Тому всім дякую за перегляд цього відео. Підтримуйте покупками програм тренувань, які на сайті www.workoutadama.com.